Ну, напевно, вчасно передають канадці нам ці дрони, бо з'являються ось такі повідомлення в іноземній пресі: війна в Україні ніби повертається на користь Путіна. З таким заголовком вийшла стаття у виданні Bloomberg. Там йдеться про те, що Росія, цитую, повернула собі ініціативу і змусила Володимира Зеленського відступити. Давайте послухаємо уривок з цього матеріалу і обговоримо.
Мільйони українців досі залишаються вимушеними переселенцями. Кількість загиблих є найвищою в жодному європейському конфлікті з часів Другої світової війни. Хоча Росія та Україна тримають свої втрати як державну таємницю. Сили Володимира Путіна перейшли в наступ і захопили східне місто Авдіївка після місяців боїв. У конфлікті, де інтенсивність то зростає, то спадає, настрій у Києві зараз помітно похмуріший.
Пане Олександре, ну не будемо, да, заміряти настрої в Києві, наскільки він там помітно похмуріший чи навпаки. Все ж таки, ваш аналіз ситуації на лінії фронту, він збігається, ця оцінка з тим, про що пише от видання Bloomberg, зокрема?
У нас є відповідні проблеми по лінії боєзіткнення, це правда. Але з чим ці проблеми пов'язані? Вони пов'язані в першу чергу з тим, що ми не маємо достатньо забезпечення від наших міжнародних партнерів. Якщо ми говоримо про Авдіївку, що таке Авдіївка? Це втрата майже за рік після того, як було втрачено Бахмут. Це обласний центр? Ні. Це якесь місто-мільйонник? Ні. Це промисловий гігант? Ні. Це маленьке містечко площею неповні 29 квадратних кілометрів. І росіяни спромоглись його захопити фактично тільки після Бахмуту, майже як рік пройшов. А це якийсь великий історичний епічного масштабу здобуток російської армії, як на мене, ні. Вони втратили під час наступальної кампанії на Авдіївку більше людського ресурсу та механізованої компоненти, ніж було втрачено росіянами.
Пане Олександре, дозвольте не погодитися. Все ж таки для нас, для українців, по-перше, Авдіївка теж була символом того, що от тут фактично це передмістя Донецька, стоять українські війська, і це фактично створювало можливості для подальшого контрнаступу на цьому напрямку. Напевно ж, не треба забувати про таке значення Авдіївки.
Давайте без сентиментів. Ні, давайте без сентиментів. Бо якщо будуть сентименти, то ми не зможемо адекватно, розсудливо та раціонально оцінювати ситуацію. Тому, знову ж таки, Авдіївка – це місто, під час наступу на яке за 4,5 місяці російські окупанти втратили людського ресурсу в рази більше та механізованого ресурсу в рази більше, аніж під час наступу на Київ.
Порівнюємо.
Угу.
І це приклад того, що ми могли б тримати Авдіївку в обороні і в подальшому, якби мали відповідний інструментарій протидії. В першу чергу це, звісно ж, боєкомплект, це боєприпаси від наших партнерів. Але, на жаль, з цим у нас на сьогодні дефіцит, і можна говорити тільки про те, що росіяни мають умовну перевагу за рахунок того, що ми не маємо відповідного інструментарію для протидії.
Пане Олександре, от Андрій сказав, що не будемо замірювати настрої, а от соціологи замірили. І я хочу озвучити ці цифри. 24% опитаних українців вважають, що зараз ситуація на фронті складається на користь України, 15% що на користь Росії, ще 47% респондентів вважають, що ні на чию користь. Такі дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Опитано було 1202 повнолітніх українці, провели дослідження з 5 по 10 лютого по телефону. Похибка не більше 3,2%. Зрозуміло, що людей, які опитували, ну, як на мене, це, ну, люди, які там, я не знаю, в кого рідні на фронті, хто дивиться телевізор, зокрема. Тобто це не люди, які безпосередньо воюють і бачать реальну ситуацію. Але менше з тим, от наскільки, скажімо так, погляди українців, на вашу думку, відповідають реальності? От.
Я можу погодитись з тим, що на сьогодні лінія боєзіткнення, вона більш представляє собою таку собі лакмусовий папір позиційної війни. У тому то і справа. Ми не маємо достатнього ресурсу для того, щоб наша оборона була ефективна не тільки в форматі оборони, а й контрнаступальних або контратакуючих відповідних дій. Нам потрібен цей ресурс. Росіяни користуються можливістю, але у росіян нема можливості для прориву нашої оборони, наших рубежів та того, що називають обвал фронту. Вони не можуть обвалити наш фронт. Вони не можуть прорвати наші основні укріпрайони, використовуючи саме цю ситуативну тенденцію. Тому багато що залежить найближчим часом від того, а які постачання та яка підтримка буде від наших міжнародних партнерів. Але поки ми знаходимось і будемо знаходитись саме в оборонному форматі ведення бойових дій, і, звісно ж, морально та психологічно більшість українців повинні все ж таки зрозуміти, що для ефективної оборони не тільки треба постійно тримати одну позицію, а треба її тримати, доки наші втрати менші, аніж втрати наступаючого ворога. Як тільки змінюється цей баланс, цю позицію треба залишати. І щоб оборона трималась, іноді доводиться залишати позиції та деякі локації.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо вам за те, що з вашою аналітикою поділилися, з вашою оцінкою поділилися з нами і з нашими глядачами. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».